Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами на занятті гуртка основи біології будемо вивчати тему, яка має назву Еволюційна теорія світу. Ця тема дуже складна, тому будьте дуже-дуже уважні, і ми починаємо. Що таке еволюційна теорія? Це наука, яка вивчає причини, механізм індивідуального розвитку органічного світу. Уперше термін еволюція був використаний Хейлом, вченим Хейлом у шістнадцятому столітті, тисяча шістсот сімдесят сьомому році. Він описував особини органічної природи і ввів такий термін, як пристосування до навколишнього середовища різних організмів. Але засновником еволюційної теорії вважається Карл Лінней, шведський вчений. Цей вчений вперше ввів еволюційну теорію як теорію, що усе навкруги на землі органічної природи створено творцем. Він зробив багато, описуючи живі організми. Причому цей опис вівся на латинській мові, що зберігається і на сьогодення. Слідуючим послідовником став Жан-Жак Батіст Ламарк. Це французький вчений. Він також стверджував, що весь світ створений творцем, але в основу кожного організму заложена сила удосконалення. А ось у тисяча вісімсот тридцять першому році англійський вчений Чарльз Дарвін, біолог, натураліст, відправився у кругосвітну подорож вивчати фауну і флору світу. На базі своїх досліджень він написав і іздав книгу у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Книга мала назву «Походження видів шляхом природного добору».
Ця теорія використовується і в сьогоденні, але наука не стоїть на місці, і вже багато вчених вивчали питання еволюції на підставі таких розвинення таких наук, як генетика, молекулярна біологія, біохімія. Ці науки дали матеріал, і виникла вже сучасна теорія. Вона має назву, ця теорія, синтетична теорія еволюції. На чому ж базується ця теорія? А ось на таких от основах. По-перше, усі живі організми групуються, ми з вами вже вивчали популяції, і вдруг у якійсь популяції, у якогось, у якоїсь тварини виникають ознаки, які відрізняються від загальних ознак групи. Але ці ознаки у нащадках не повторюються. Оцей процес має назву модифікація. Він не має ніякого впливу на видоутворення. А ось коли цей процес повторюється з захватом статевих клітин і наслідується нащадкам, повторюється у потомстві, у нащадків, цей процес вже має назву мутації. І він дуже-дуже впливає на видоутворення. А яка ж сила цього? Рушійна сила? Рушійна сила – це перше боротьба за існування. І видозміна на фоні спадкової мінливості. Які чинники впливають? Ну, до чинників перше – це спадкова мінливість. А далі штучний добір, популяційна хвиля, ізоляція і дрейф генів. Який же результат еволюційного процесу? Результатом еволюційного процесу є пристосування найбільше до таких умов навколишнього середовища, де процвітає даний організм. Ну і слідуюче це виникнення уже нових ознак у потомстві. І далі йде видоутворення. От така у нас теорія. Заняття закінчено. Дякую за увагу. Будьте здорові!